Я переїхав жити в Варшаву і ще вам розкажу, що тут відбувається за цим спірделяй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де Українця найкраще жити дві 2025 двадцять році. Значить, поїхали. Ви напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, і ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І Ви скока можна, стільки негативу от тебе і так далі. І я вирішив, ладно, з'явила ще одну попутку спроби, в Варшаву. Значить, і от підпадитоже мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські всюди. Де спілкуються українською? Всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було дістати терміну, термінів, блін, пойтмента, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є Сініма, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки і заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб з у тебе, поки ти до стоматолога покладеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують себе, салфетки на столах тут стоять. Поняв? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас, ну по-доброму, не наглійтеш, якщо сюди переїдете. Але я прикликала, а закликаю українців Варшаву. Тут тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, ваші шукаю українців, які хочуть навчитися за зараз... онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як інстаграм, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за. 100 тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Чи я вам польська не потрібна, ось сюди або англійську або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї станеш 10 євро за це. Платиш Сюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. О тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс і тут українці, реально, Варшава. Хто був у Варшаві до війни, і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте? Тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я... З Варшави просто в захваті. Варшава зараз схоже, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались такі українці адекватні. От Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву в ну, в Польщі, радив би саме Варшаву, не краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу, буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. Ми дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально клас. Я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан. І Ми тут натворимо дуже багато ділок. Все, зустрінемося наступних відео. Пока.